Доброго ранку, шановні мешканці планети сорок два. Сьогодні ми поговоримо про чотири типових помилки, яких припускають в українській мові. Перекрутити можна слово мимохідь, те, яке вивчали мимохідь. Все просто: два різні слова, два різні сенси. Мимохідь – без певного наміру, ненароком, всупереч власній волі. Мимохідь, не зосереджуючись на чомусь. На бігу, по дорозі. Тобто речення означає: не хотіли перекрутити слово, але так сталося, бо вчили його неретельно, не зосереджуючись. Наступна помилка. Бракує знань, бо був відсутній на уроці. Відсутній. Це ми кажемо зазвичай про істоту. Якщо ж чогось не вистачає, тоді краще сказати бракує. При нагоді ця річ стане мені в пригоді. Теж слова із різним значенням, які регулярно плутають. Нагода – це зручні обставини, момент, який підходить для чогось. А ось пригода – це потреба, користь або несподівана подія. Тож речення можна пояснити так: у потрібний момент ця річ буде мені корисною. Навчаємо практичних навичок. Плутанина інколи виникає з відмінком іменника, який іде після дієслова навчати. Навчати можна лише чогось, а не чомусь. Запам'ятайте це.